Всім привіт! Я знову забула камеру, тому знову знімаю на iPhone. Коротше, <clears throat> у нас з понеділка у Соні почалися канікули на два тижні. І на тиждень один я її записала на е, Spring Camp. Він е, лише до одинадцятої тридцяти, з дев'ятої до одинадцятої тридцяти. Але ми додому в цей час не вертаємося з Льовою, ми гуляємо. І сьогодні ми вирішили приїхати на Банзен. Коротше, ми коли їхали сюди, я побачила, це був, я так зрозуміла, вовк. Ну, або койот, або вовк, або біла якась біла сіра лисиця, ну, скоріш за все, що це був вовк. І я, якщо знайду, е, попрошу Віталіка відео з відеореєстратора, якщо там його видно, я вставлю. Коротше, я взяла собі кавуську. Е, забула сьогодні свою чашку, блін. Так незручно, знаєте, ту чашку можна перевертати, ну, бо вона там щільно закривається і все ок. Е, багато людей, але я так зрозуміла, що е, в основному приїжджають всі е, сюди на hike, на, на ранкову зарядку, а ми приїхали до берега. Я взяла з собою бутерброди, я купила собі в Старбаксі лаваш. І ми зараз будемо з Льовою тут мати такий гарний сніданок з таким потрясним, просто неймовірним краєвидом. Льовчик он іде. Блін, камеру не знаю, чи треба себе привчити, камеру просто класти вже одразу в рюкзак і все. Просто неймовірна краса. Сьогодні такий гарний сонячний день. Зараз ми подивимося, що тут новенького. До речі, написано е, було десь в новинах, що тепер на Банзен будуть, будуть платні парковки, але я паркомата не бачу ніяких е, цих не бачу. Дивіться, яка гарна пташечка. Незвичайна така. Йдемо, let's go. Тут трошки прохолодно, але нічого. Ну, не, ну, терпимо, знаєте, не прям так, що, що холодно. Ой, скучила за Банзеном, боже! Наче сто років тут не була. Треба взяти з собою наш гриль, приїхати сюди ввечері, робити шашлики. Якби тут був зв'язок, знаєте, можна було б працювати тут <laughs> за столом, але тут взагалі немає почти зв'язку. Так, я думала, ми посидимо, <laughs> але ми не посидимо. Або треба було брати якусь ковдру. Постоїмо, значить. Ну, нічого страшного.
Тут, бачите, сонечко, то тут трохи розтануло, але сонячна сторона, оця, бачите, вся в інію. Ми зараз підемо на пірс, значить, там на пірсі будемо стояти. Ой, красота. Ще нікого нема, ви уявляєте, тут влітку просто забито все битком. Тут купа людей, просто купа людей. Зараз взагалі красота. Ми ще прийшли на пірс, вже поснідали, так би мовити. Льова несе лоточок з лохиною, не хоче з нею розставатися. Дав, дав мені кришку і все, і пішов. Дивіться, тут ще я не бачила в тому році, якісь а, а, теж столи по, поставили. Там дуже уютненько, так би сказати. Віддалено від, від всієї цієї зони. До туалета, правда, довше йти, але то все одно. Теж прикольно. Мені здається, так багато столів в цій частині не було. Так, треба дивитися за цією дитиною, бо зараз кульне воду. А я... <laughs> А я буду за ним потім джампати. Оце кайф, оце життя. Скаже, приїхав з мамою на природу, біля води стоїть, смакує лохину. Це я розумію життя. Ніякого вам садочка, скажи. Що в тому садочку робить? Оце, да, оце кайфулі, скажи, синок. <laughs> Синок. Кайф? Клас? Гарно, да? Дуже любить водичку, дуже любить дивитися на неї. Медитує. Всім привіт! Приїхали е, в кафе з дитячою зоною. Соню завезли у українську школу і йдемо на сніданок. На, він хоче до мене. На, іди до мами, іди. Мама на вулицю, да? Ти хотів до мами? Де?
Туди йдемо. <laughs> Показую направлення, куди нам іти. Він же спати і хоче, і їсти хоче, все хоче.
Спати? Він тільки прокинувся.
Він такий якийсь сонний.
Ми вже посні... ну, поснідали, це е, дуже голосно сказано, тому що насправді там е, в цьому кафе були тільки напої і випічка така солодка. Тому ми особливо там сильно прямо не поснідали. Е, і я нічого не знімала всередині, бо купа дітей, і це якби не можна робити. І ми зараз... Вон паркінг, оцей червоненький, бачиш, парк.
А, оце?
Ми зараз приїхали в центр, в даунтаун, Девідс парк. Ми були тут в тому році, я розповідала в попередньому влозі. І ми тут бачили цвітіння сакур. Зараз подивимося, чи є вони на сьогоднішній день, тому що весна зараз починається трошки пізніше.
Це да.
Да. Блін, тут так вузько.
А ну, стій, стій, а ну дивись, ми хоч влазимо?
Та влазимо.
Влазимо.
Тут так вузько, що вже дивись на дорогу.
Ага.
Вообще.
Заїжджаємо на паркінг і дуже, дуже тут куп, тісно, да.
Чесно.
Купа борт, бортиків.
А, ти знімаєш паркінг?
Ага. Ой!
Не, ну вже тут нормально, там на заезде було так собі, конечно.
А, так, ну, в общем, приїхали.
Hour plus parking, hour pay parking.
Нам hour, на hour.
One hour.
One hour, вот, справа.
Справа чи слева?
Ну, ну от нарисовано, що сюди.
То просто і то, і то там червоне, там синє, не знаю, в чому разниця.
Я не знаю. Ну, от паркуйся, от, от і якраз біля цього, дивись. От, номер один. Все, паркуємося.
Парковка, конечно, така огромна. Все, ми підняли з парковочки і вийшли прямо в магазинчик. Ой, sorry.
Ідемо купимо купу.
Нам зараз купимо якесь печення для Льовчика, бо він себе так погано веде. Плаче.
Ти хочеш strawberry?
Він strawberry хоче, а помити як?
Ти хочеш strawberry, зайчик? Давай виберемо для себе, давай?
Все, він не хоче cookies, буде здорову їжу їсти strawberry. Зараз візьмемо воду якусь помиємо.
Давай, давай.
Візьмемо воду помити, Настя.
А?
Помити водичку. Що, ідемо.
Чи отакі дайнос? Бери. Я потримаю, давай. Які хочеш? Які? Оцю? Оцю є? А от дивись. Отака є Apple, велика, більша. Да? Оцю хочеш? Оцю Apple, да.
Став, став наш низ.
Apple, все, іде.
А на стіни хочемо взяти такі?
Ні, а отакі хочеш? Отакі якісь хочеш? Хочеш? Хочеш якусь? Да. Да. О, хочеш йогурт? Йогурт хочеш? Йогурт будеш? З бананом і е, грушею. Да? Yes? Грушей, да. Будеш? Пішли на касу, да? Так, зайшли тільки що в супермаркет, нам по дорозі був. Взяли Льові кукіси. А, Віталік вам знімав. Такий йогурт. І це, і все. Дитина довольна. Ось. Прийшли сюди на набережну.
Дай сфоткати, класно.
Угу. Дуже гарно.
Ось я пам'ятаю, коли ми були в тому році, оці всі дерева вже цвіли. Ми приїхали шістнадцятого березня, і ми десь через декілька днів після того, як приїхали у Ванкувер, ми прийшли сюди гуляти. І всі ці дерева вже розцвітали, цвіли повним ходом. А зараз ні. Нічого не квітне, тому в цьому році весна починається набагато довше. На, на... Починається набагато пізніше. Е, сьогодні двадцять друге березня. Так, дивіться, ми прийшли і ось ми знайшли лишень парочку дерев, які цвітуть. Це ж магнолії. Ось так. Вони ще розпускаються. Пуп'яночки. Тут взагалі ось пуп'яночки. Манюсінькі ще. Це біла. І там от рожева наступна. Тут хоч трошки пару квіточок розпущено, тут взагалі ні. Бачите? Тому десь через тиждень-півтора можна приїздити. Хоча з приводу сакур не впевнена, що сакури вже будуть. А от магнолії вже більш-менш, я думаю, що розпустяться. І ось там що ті дерева. Ось тут вже є.
Ми приїхали в парк, Сонечку вже забрали зі школи і приїхали погуляти. Перший раз в цьому місці. А, бачите, тут з сімнадцятого травня буде платна парковка, зараз безкоштовно. Воно дитина наша вже вихватила в мене <laughs> strawberry, бо не може без strawberry. Ти хочеш вийти? Давай, давай, мама відкриє. Будеш гуляти? Тільки я тебе на руки брати не буду, бо він цілими днями проситься на руки, а воно ж вже це мале важке. Йдем, let's go. Все, зараз покажу вам, яка тут краса. Сончик, як тобі? <laughs> Просто киває головою. Дивіться, там ще засніжені гори видно. Зараз ми пройдемось туди далі, подивимося. Let's do it! Давай, кидай. One, two. Yeah! Умничка. Умничка. Умничка.
Коротше, що ви думаєте? Настя тільки що загубила мікрофон. Це вже раз, другий, напевно, чи третій, як вона його губить. Він магнітний, і вона його просто втіряє. Так що такі діла. Зараз перевірю, чи звук працює нормально. Валявся в камнях.
Тепер ми прям туди говорю. Там тепер прищепка, і воно надійніше, того що воно не через кофту чіпляється, а зразу на прищепку.
Ну да.
І так краще. Важче його за... зачепити. Віталій каже, розкажи щось про будку. А я навіть не знаю, що вам розказати про цю будку. <laughs> Про будку. Будка закрита. В будку заходити не можна, бо вона в аварійному стані.
Так, ну що, ми вже погуляли тут. Дуже гарно, дуже класно. Будемо зараз переміщуватись далі. Я вже на парковочці, так що будемо їхати в Засуші. Тут, до речі, багато машин, які з лодками приїжджають, такі причепи. Я знайден наше авто. А, все, бачу. Тут вже діти прям нетерпля... нетерплення вже хочуть їсти.
Гости?
Все. Що одне, що друге голодне.
Коротше, мені салата нема, я поняла.
В смислі?
Ну, диви, де все.
Ну, понятно, ти ж заказала на всіх?
<laughs>
Ну от. Так закажи.
Я ж думала, вони його не люблять.
Так закажи собі ще. <laughs> Соня вже з'їла.
Коли вона прийде, за...
А це мені принесли для удона, для подогріва. Там підпалюється знизу, і воно буде підігріватися.
А ти що заказав?
Все, дивіться, мені. Я ще суші заказав. Мені принесли мій удон з курицею. Пахне клас. І тут подогрівчик огонь.
Ну, сюди ну, складаєш, щоб остивало.
Зараз будемо їсти. Красота. Коротше, <laughs> принесла нам все остальне. Так, перше це мені принесли моє суші. Такий от сет. Ну, не сет, а наборчик.
Виглядає гарно.
Виглядає прямо ще бімба. І Насті принесли її суші. Ось такі вони. Так, покажу.
Sunshine.
Sunshine у мене я не пам'ятаю. Опс. Так, це я Настя там відложив трошки супу в тарілочку. Бо його прям дуже багато. Так що будемо їсти.
Так, і мені ось такі останні принесли суші. Це з угрьом. Гостренькі написано було. Ну, оці топ просто, я вже їм їх, мені дуже подобається. Всім привіт! Ми приїхали в торговий центр. Ми раніше в ньому ніколи не були, і тут по центру нього є така розважальна територія. Зараз он Віталіку лишаю дітей, піду поки прогуляюся по магазинам, подивлюсь, що тут є. Ось такий тут є прикольний магазин. Мені цікаво зайти подивитися, що тут. Куча тапуль, тапулічок прикольних. Давайте подивимося ціну. тридцять п'ять, п'ятдесят, тридцять вісім. Ось такі мені подобаються з качечками. Класні. Але вони всі маленькі. В мене великий дуже розмір ноги, тому мені хіба чоловічі, якщо тут є таке, знаєте.
Так, що тут цікавого ще? Ось такі сумочки. Сумочки прикольні. О, у мене така сама. На Аліку замовляла собі. двадцять дев'ять п'ятдесят. Це все Корея, Китай. Впевнена в цьому на сто відсотків. Цей магазин Showcase, він славиться тим, що тут продається усе, що зараз на хайпі. В тренді, на хайпі, типу. Там в основному все, що зараз рекламують. Це я дивлюся, що тут є прикольного. Їжа от є. Тут є оцей дубайський чоколад. Всякі іграшки теж хайпові, прикольні. Називається Show, Showcase. В общем, нічого цікавого. Йдемо далі. Теж тапулечки різні прикольні. Я досі тащуся від всіх цих речей, тому що коли я навчалася в школі, я мріяла про таке. Блокноти, вони, до речі, дуже люблять на День матері. Оце все таке з квіточками, гарно. Це дуже прикольна штука. Це для карточок, бачите, там для блокнота з ручкою. Ну, давайте з вами подивимося, що тут ще цікавого є. Ось такі набори. Ой, чашечки такі милі. Оці мені з зайчиком дуже подобаються. Гарнюні. О, ігри є настільні. Але так, оце ж гра Катан. О, я, до речі, тільки вчора бачила людей, які грали, ну, в інтернеті в цю гру. Дуже прикольно. тридцять чотири дев'яносто дев'ять. <laughs> Клас. Але, знаєте, що треба ігри брати, якщо хочеться повигідніше, на секонді. На секонді там реально купа ігор. І ціна там дуже маленька. Так, поїдемо, з'їздимо на другий поверх на розвідку, подивимося, що там є. Можливо, там теж є щось цікаве. Так, ну в основному тут всі магазини більш-менш такі самі, які є у нас, я їх всі знаю. Нічого прям такого супер цікавого. А, тут, тут, бачите, якийсь такий. Пам'ятаєте, коли з Сонею ми були в Чиліваку, там теж виставляли відео, вона вигравала а, В автоматах якісь іграшки. Магазин от з кроксами, різним взуттям. Я, до речі, хочу е, Льові на, на літо купити крокси обов'язково. Тому що це найзручніше взуття оце дітям в плані того, що вони можуть робити з ним все, що захочуть, захезать його і спачкать. І ти його дуже легко відмиєш. Так, ось якийсь є прикольний дитячий магазин. Давайте зайдемо, подивимося, що тут є цікавенького. Теж штанішки якісь прикольні. Хай! Ой, мені дуже подобається плаття дитяче. Соні треба. Ой, Соні. Льовчику треба носочки. Тут якась е, акція buy two, get one free. Так що зараз ми візьмемо. Але я щось не бачу його розміру. От нам треба якісь такі величкі. Може, оці. Ну, тут всі якісь розцвітки дівчачі. Не взяла я носочки, бо всі носочки там маленькі. Е, зайшла в Starbucks, взяла Віталіку просто водичку, він попросив, можна просити просто воду в Starbucks, якщо ви не знали. І взяла новий напій Iced Cherry Chai. Я дуже люблю чай лате, а це Iced і ще й cherry. Дуже цікаво спробувати, що там. Я думаю, що це смачно. Глядіть, яка краса. Щось новеньке. Сподіваюся, смачненьке. І ось Віталіку водичку дала. Так, діти у нас награлися, ми зайшли а, на фудкорт і взяли сінгапурську їжу. Я собі взяла карі, от таке з рисом.
Карі.
Віталік mushroom noodle, ще оце chicken wings, я так поняла, це якийсь подарок. Це, коротше, був бізнес-ланч чи що. І віддільно напиток, і Віталіку, получається, напиток до бізнес-ланча. Зараз спробуємо, що таке сінгапурська їда. <laughs> Цікаво прям. Так, Віталік пробує куріні ножки по-сінгапурськи, а ну.
Я не знаю, в чому вона. На смак я ніби шкварки з м'ясом, з куркою.
Смак ніби шкварки з м'ясом сві- свинини. Коротше.
Ну таке собі не дуже. І воня...
Так, зараз буду куштувати карі.
І воняє.
Мені страшно. Страшно, що воно буде дуже гостре.
Візьми рис.
Треба рис, у мене ось рис є.
Гостреньке, але, але смачно дуже.
Ця штука — це якісь рисові непонятні. Коротше, якась фігня непонятна. Тоже не смачна, я попробував, тільки їсти ми його теж не будемо. Тому саме смачне з цього всього — це гостре карі. Правда? Курка ужас. А, ні, макарони. От, макарони з цим. Вони були смачні з грибами.
А, ми прийшли додому, і ми були у Волмарті і купили торт. Я сьогодні у дівчинки побачила в сторіс, що вона сказала, що це найсмачніший торт, який вона куштувала в Канаді. Він виглядає ось так. Він є різних смаків. Вона сказала, що самий смачний е, солене, солона карамель. Але його не було, був оцей і ще другий такий він е, біло-чорний всередині. Ми взяли цей на пробу шоколадний, вона сказала, що якби всі інші теж смачні. Ось так він виглядає. І зараз я зніму пробу. Перший раз ми будемо його куштувати, скажу вам, чи насправді він такий топовий. Там звичайний біс... ну, бісквіт і зверху цей крем. І все. Блін, звичайний торт. Я вам скажу, що ми давно вичислили, який тут класний торт. Це Tuxedo Cake. Він продається в Save on Foods, в Safeway, в Walmart, в Costco. В Costco він здоровий. Це, по-перше, дуже солодкий. По-друге, Tuxedo Cake смачніше, це точно. От спробуйте Tuxedo Cake. Ну, це теж можна спробувати, це теж непогано, але я не розумію слова торт, де чисто бісквіт і зверху помастили оцею фігньою. Ну, таке. Все. Ефір закончен.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year.